Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко. І в сьогоднішньому відео я нарешті вам зможу показати мою нову коптильню Drevos. Давайте дивитися, що це таке. Після довгого часу очікування я нарешті вже отримав свою коптилочку, як я вам і говорив у минулому відео про копчення. Кому цікаво, дивіться у списку там в моєму плейлисті є відосики про копчення минулого разу я коптив скумбрію і форель. Там була моя домашня коптильня, яка зроблена з бочки. Дуже просто, примітивно, без ніяких сенсорів, датчиків і тому подібного. А зараз нам компанія Drevos надала можливість показати вам і спробувати щось нове в плані того технології копчення, як це все відбувається, перейти на новий професійний рівень, за що ми їм дякуємо. І ось дивимося, що ж ця коптильня себе представляє. У нашому випадку це Classic два нуль Pro. Це, на мою думку, така, знаєте, коптильня для дому, щоб уже точно для себе хватало, і в ній є все, що потрібне. І парогенератор, і конвекція, і, в общем, все, що хочеш. Я далі буду показувати, що тут є. Я ще сам з нею толком не ознайомився. Для мене це також новий продукт, тому я хочу вчитися працювати з ним і ділитися з цим з вами. От вона до нас приїхала отак. Ось сама коптилка і всередині неї решта, скажімо так, складових. Ось це, я так розумію, наш димар, який кріпиться ззаді. Ми сьогодні її обов'язково зберемо. Подивимося, яка вона у готовому вигляді. Так, тут також йдуть ось у комплекті отакі крючки.
Ну, зрозуміло, йде книжечка керівництва з експлуатації. Поки що ми її відкладемо, я вже її переглянув. Це бокові полички. І тут ще два таких наших головних пакуночки. Оце наш, я так розумію, димогенератор. Його потрібно встановити буде зараз, чим ми і займемось. І ось другий пакуночок, я так розумію, це парогенератор. Парогенератор не входить у базову комплектацію, його потрібно купляти додатково. Це, скажімо так, доп. Це наш, я так зрозумію, наш компресор, помпа наша, кулер. Зараз будемо розбиратися і паралельно вам показувати. До речі, ця коптильня зроблена таким чином, що вона приспособлена для миття мийкою високого тиску. Тому будемо це обов'язково тестити і вам у наступних відео покажемо. Витримає, не витримає, самому цікаво, але я думаю, зроблено на совість, тому буде тримати. Це так, знаєте, чисто мої такі внутрішні <laughs> побоювання, страхи. Так, тепер беремо наш тісак і давайте почнемо з того, що, певно, відкриємо наш димогенератор. Так, Річик, тікай. Помагатор. Запаковано дебело. Плівки три сантиметри. Тут у нас отака ось пластина є. І там три шурупчики, на які все кріпиться. <laughs> Я був взяв викрутку, думав, що прийдеться тут щось крутити. А ні, тут все, бачите, продумано. Воно просто вішається зверху ось так. Просто нам треба попасти на наші шурупчики ззаді і ось так його опустити. Все. Наш димогенератор встановлено. Тепер візьмемо, знімемо ось цю стрічку. Передивився книжку тільки що, щоб все правильно поставити. Все намальовано, ось малюночки є в нас. Хто купить, той обов'язково почитайте. Іноді краще прочитати одразу, чим потім уже коли щось зробив не так. Поставили ми наш димогенератор. Все було набагато простіше, ніж я очікував навіть. Тут ось у нас збоку, це камера для щепи, у нас збоку віконце для розпалювання. Так. Ну тут зрозуміло, відтягується заслінка для очищення від попелу. І це ось камера вже йде для диму. Тут ось у нас така штукенція стоїть.
Для того, щоб дим проходив ступені і очищався, щоб усі смоли в нас осідали. Також у нас ось така штука для збору там конденсату, рідини, тих смол, які будуть осідати там. І тепер ось тут зверху одягається ось оця штучка, отак, трубка. Тоді вже сюди вмикається компресор. Ось оцей, що у нас є. Ось він. Прямо ось, ось оцим кінцем сюди отак чик. І все, він тисне. А тут він підмикається он по ю ес бі-шки до павербанка, або ось у нас є провід. Ми його вмикнемо до нашого блоку живлення, наскільки я розумію. Але це вже будемо тестити у роботі. І вже такий останній елемент з того, що в нас іде в стандартній комплектації, треба встановити наш димохід. Кинджал, звісно, в мене то, що треба, але реально полінився піти взяти інший якийсь ніж шукати. Бо цей під рукою, то піде. Розпакували наш димохід, беремо ось викрутку. Тут стоїть ось такий у нас шурупчик. Його потрібно викрутити. До речі, ось бачите, в нас в цьому димоході і у вентиляторі стоять такі заслінки, які відкриваються, закриваються. Ось так. Там на різних етапах копчення потрібно буде нам ними жонглювати. Так, закручуємо ось наш шуруп. Тут у нас така підготовлена місцинка є. І все. Ось димохід наш встановлено. Дві хвилини поставити оцей димогенератор. Ще, ну, сорок секунд поставити димохід. І все. В принципі, коптильня зібрана. Єдине, що ще потрібно буде тоді, я вже так ось додивився. Думаю, як же воно тут правильно робиться. Ось тут димогенератор, ви бачите, накривається ось так кришкою зверху. Ось. І йде трубка всередину. Ви його вдягаєте, ось тут виставляєте, і тут ось зроблений шестигранник. Ось. Отут затягнули собі в правильній позиції, наскільки я так зрозумів. І все. І тоді воно отак ось стоїть, тут кришка прилягає плотно, і все працює як потрібно. Зараз нам залишилось приблизно, давайте накинемо ж, глянемо, які тут у нас полички наші, вішачки, як воно виглядає. Це такі, як наші тримачі тут по боках.
Нам потрібно буде потім плівку познімати з них. Встановили отак ось тримачі наші такі ось по бокам, з одного, з другого боку. Їх тут у нас іде шість штук. І ставимо ось нашу тепер ось поперечину. Одну, другу. І все. І тепер сюди вже воно, ну, ніяк не випадає по боках. Поперечина тримає і все гуд. Подивимося, скільки в нас отаких ось поперечинок. І вийшло в нас ось дев'ять отаких поперечинок. Але я вам скажу, виглядає так, що сюди можна багато чого накласти. Ось оці полички регулюються по всій висоті. Ну, мені подобається, що дійсно можна прямо сюди під саму гору запихнути собі. І тут також дебелий такий ось пакунок гачків, я їх рахувати зараз не хочу, але відчувається навіть через пакунок гострючі. То тут, я думаю, продукту можна навішати багато. І, як то кажуть, залишили на десерт ми з вами парогенератор. Давайте відкриємо парогенератор, глянемо, який він. Ну, з компресором, я думаю, тут все зрозуміло, я його поки що з пакуночку доставати не хочу. Уже достану, коли будемо з вами коптити тут щось. А це буде вже в наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео. І будемо з вами пробувати коптити тут. А це для мене все, я ж говорю, нове. Самому цікаво, що з цього вийде. Бо все робилося так, на аматорському рівні, а тепер Ігорьок буде вивчати технологію копчення. Будемо займатися цим більш серйозно. В цій, до речі, коптильні можна і робити джерки, також можна докупляти собі решітки, тобто використовувати її по факту як дегідратор. Тобто функціонал цієї коптильні реально великий. Парогенератор не ставиться ніяк на нашу коптилку, він просто окремо стоїть. І тут, ось бачите, є в нас можливість ось такий блок для управління ось парогенератором. Вімкнення там. Ще режими не розбирався, буду розбиратися вже в процесі використання. Оце такий він ось у нас. Все зроблено з нержавійки. Ось відкриваємо. Тут ось у нас резервуар для води. Заливаємо сюди воду, скільки нам потрібно. Виставляємо наш режим. У нас ось тут така є Зараз я закриваю цю пробку. І ось тут у нас є ще ззаді ось така трубочка термостійка, яка під'єднується ось до цього отвору. І туди пар буде заходити автоматично після того, як ми все це вімкнемо. Є також у нас отакий ось блок управління, він включається як автомобіль з ключем. Зараз я коптильню на цьому відео не буду вмикати в мережу, не будемо її тестувати, зробимо це все на наступному відосі. Ну і в принципі наразі все. Як ми бачимо, коптильня сучасна, має багато різних таких наворотів, які раніше мені з моєю саморобною і не снилися. Це, скажімо так, Мерседес порівняно з моїм відром. <laughs> Будемо освоювати нові технології, здобувати нові навички. Кому цікаво замовити ось коптильню Drevos, будь ласка, переходьте за ссылкою в описі відео, я обов'язково залишу. Уводьте мій промокод і отримуйте скидку п'ять відсотків. Дякую і до нових зустрічей. Не забудьте замовити собі коптильню і паралельно зі мною будемо вчитися. Попереду багато цікавого. Все, па-па.